Добрий ранок, ми вже за кермом, їдемо в гараж. Роботи багато сьогодні, якщо чесно, навіть не знаю, з чого почати. Так, давайте по Volkswagen. Ми його вчора продали. Я віддав двісті доларів за мехатронік, віддав Рустаму те, що в нього позичав тоді на, на доставку. Ми майже впоралися за дві неділі. Яке у нас сьогодні число? вісімнадцяте. Ну, трішки не вспіли за дві неділі. Віддав за мехатронік, віддав Рустаму, лишилося дві чотириста віддати власнику. Він сказав, з неділі набере, скаже, як можна передати в Чехію гроші. Він узнає і передасть мені, як йому краще їх відправити, там, чи, чи якось так. Можливо, комусь на Україну, ну не знаю, побачимо. дві чотириста за Passat хазяїна лежить. Далі їдемо в гараж по Audi. Дізеліст вранці дзвонив, каже, щось не може її завести, там щось чи стартером, чи з маховиком. Поки в нього щось там матюкається на мене, ну я не знаю. <laughs> Сподіваюсь, він розбереться. У нас є Таврія, вона доволі готова. Ну що ти вчора рахував? Ну що таке отдать Ваньки за двісті п'ятдесят? Це щоб заробити п'ятдесят своїми запчастями, ну типу со своїм карбюратором, сідушками, ручкою, яку там себе взяв. От я там мучився, тільки салон собирав. Та на що воно мені надо тих п'ятдесят доларів? О! Таврія мені стала три п'ятсот покупка. Тоді в той день я заправився на дві тисячі газу, але я притягнув дві машини, і Нісана, і Таврію. До Таврії буде тисяча нас на газ. Тобто три п'ятсот покупка, тисячу газ, дві чотириста дав хлопцям за настройку карбюратора. Поставив якийсь акумулятор туди, бо там вона була без акумулятора. І що, дать за двісті п'ятдесят? Та ні, звісно, це майже ноль. Тому будемо подавати хоча б за триста мінімум, щоб заробити до сотки хоча б чистими, і то, то, блін, смішно, конечно. Вроді би і Таврія за три п'ятсот, ну куди вже може бути дешевше? А вроді би де, де там той заробіток? Їдемо в гараж, зараз будемо, можливо, виставляти Таврію, і там ще до мене дзвонить одна людина, він е, рік тому купили машину, то Форд зелений стояв, може бачили, треба йому допомогти оце перетягнути її, коротше. Надо зі старими своїми речами ще розібратися, там є відправки, знову вчора відправляв відправки. Коротше, все побачите, можливо, буде не так цікаво, бо тому що щось купити нема що, ми моніторимо, моніторимо. Пропонуйте свої варіанти, готовий розглянути всі. Їдемо в гараж, поможемо перетягнути Форда, можливо, виставимо Таврію сьогодні. І, можливо, сьогодні розберемося вже по тій Ауді. Або вже ми її заберемо як готову, або ми заберемо її не готову і будемо розбирати. Поки на сьогоднішній день. Сам навіть не знаю, як він сьогодні буде відбуватися цей день. Може і насичений, цікавий, а може і зовсім не про що. Гостей, пам'ятаєте Форд? Пару слів, пам'ятаєте, більше року тому ми його купили за десять тисяч гривень на металобазі. Льоха завів, і я його здав на розборку Ігору з Полтави. Помню, вроді би чотириста баксів. Рік. Рік він тут стояв, він ніяк не мог його забрати. Приїхала людина до мене щось по запчасті на такому самому Форду. Продається ціліком. Кажу, нате номер Ігоря, дзвоніть. шістсот п'ятдесят доларів проданий. Ігор його продав. А я просто зараз поможу за якихось пару гривень. О, це вже приспустило.
Мені кажеться, це спускає, ні?
Вытащил
О, за тебе такий трос? В принципі, файно.
трохи сильніше, чем обычно от легковой.
Немала баба клопоту, взяла, благотворительністю займається. Коротше, є такий фордик. Везем його новим покупцям. Працюю як доставщик евакуатора, а свою роботу до хрена. Ну ладно, зараз підкинемо, підвеземо. От і пише моторист, вона мертва на розборку. Отак. <laughs> Коротше, вона мертва на розборку її, бо там матюки. Ой, якось так. Тому зараз ще поїдемо Ауді заберемо. Я тяну Форда, але жду, бо він приїхав на якоїсь будки і сів за груз. Що, їхати його витягувати чи що? <laughs> Завеземо Фордіка, вернемося в гараж, візьмемо Ігоря, заберемо Ауді. Блін, коли я вже опублікую Таврію, така погодка чудова, тепленько, сонце світить. А я цю хрінь тягаю. Нащо воно мені треба? Давайте хоч фотку зробимо. Не виїхав! О, хлопці, бачу, вийшли йому допомагати витягувати. Под'їхати, так я. Я де розвернувся з цим лафетом?
Зараз, хорошо, так.
Може, сюди з ним то там поїдете і вицепите сюди ж приїдете.
Ай, приїдем, да, я тебе ренжом витягну, чув? Точно, от і, і рішили. Поїхали точно зі мною! Завезем, я тебе ренжом потім витягну.
Добре, хорошо, сейчас закрою, бегу.
Давай. Ще він застряв? Плануєш, плануєш свій робочий день і тут на тобі. Ось на таку ми базу приїхали, привезли, він його взяв собі як донор. Нагадаю, ось в нього такий же самий фордік. До речі, в нього їх два, по-моєму. Бо тоді він приїжджав на зеленому, а це бачу сірий. І ще один зелений. <laughs> Ну, бачите, на все є свій, як то кажуть, покупатель. Правильно? Правильно. Що це може значити? Що продається усе. Це означає, що Таврію рано чи поздно ми теж продамо. Деколи так зажимаю, що потім приходиться віджимати оцим ключом. Потім ось так. І все. Попустили, ні? Дивись, в мене є стропа отака. Ні, ні, дивись, закидай за гачок, закидай. І оце пропусти через неї. Все, давай. І на фаркоп. Будемо витягувати. Та що я тут витягнуть, боже. Поїхали! Посигналиш! Давай! Як легковушку. Ой, тому сьогодні такий деньок. О, зажало. Непогано.
Так, ну что там с меня, как, чего?
Ну кажи, скільки даш той.
Нормально будет?
Нормально, спасибо.
Все, добро тогда. Если что, на зв'язку.
Все, давай, давай.
Будешь в Броварах или я у тебя. Все, приятно было поработать.
Хорошо.
Добро.
Давай. Ну, десь стільки ж і пішло на бензин, якщо чесно. Все, тому їдемо зараз, беремо Ігорка і їдемо по нашу Ауді, тому що полдня, а результату ноль. Зараз ще поставив акумулятор на Таврію. Спущ, спущене колесо. Прогріваємо, виїдемо, пофоткаємо, відзнімемо сторіс і хай висить, бо треба потрошку. Ага.
А я ще бачу, що трошки піддимлює моторчик. Ох, курчака. О, нагрівається, то нормально. Ага. Тож був холостий. Хе. Диви, як часи. Та ти що як тихенько робить. Так, закрий двері. Друзяки, ось така Таврія. Чуєте, як тихенько робить? І це всього лише триста баксів. триста баксів місцями шпакля подлущувалась, но кришка на бак есть. Ну, на ходу. Кому надо, пишемо. Та нормально, коротше. Все. А, може по фотки поробити ще. На парковочку. Ручник не робить. Мотор димить. Коротше, до речі. Що-що? Фу, не згоріло раніше. Дивіться, ще покажу. Перший раз цього року вже було повернення коштів за запчастини. Двигун від, може хто пам'ятає, було у мене дві Таврії. Дві отакі таврушечки на документах. Зараз ми лишаємо за додаток. Славута і Таврія. Славута приїхала своїм ходом, там, в принципі, питань немає, по тому мотору е, він проданий. Все чітко. А біла Таврія була не перевірена. Я так само ж об'яснив, що вона не перевірена, три тисячі гривень віддам, якщо поставиш, будуть проблеми з двигуном, три тисячі повертаю. Тобто такі условия. А, двигун остається тобі, це як за твою роботу. Чи за голову там собі розбереш, продаси, чи вкладиші там подкинеш, ну, типу, в такому плані. І він поставив мого двигуна, присилає це відео. Розпредвали або клінвали. Коротше, три тисячі гривень я йому був повернув. Якось так працює гарантія. Вже треба було під цю розібрати. <laughs> Більше заробили. Коротше, відснята, відфоткана. А, вітер, виложуємо. Поїхали, Ігорьок, заберемо ще Ауді на шнурку. Він сказав, розбирати будемо її. Все, зустрінемося біля аудюшки. Тоді заліз, ще хтось дзвонить. Що ти кажеш?
Кажу, вона на связь з жодним блоком не виходить, поняв? І щось шукай там безполезно. Куда даже лізти, хуй його знає. Стартер щось раз крутнув оце в мене. Дай її нахуй, да і все.
На розборку. Так, що я тобі должен?
Та їбу положи на розвиття гаража там.
Ну скільки?
Та скільки положиш, стільки буде. Да, можеш Ложи, йди в гараж на стол, що положиш, то й буде.
Ну скільки, кажи, блін?
Це Н В Д робочий. З головою.
Полторушки хватить? Де там той стол тебе там?
Через Володю не передавай, бо приліпає. Стартер крутить.
Та вже передав.
Хто крутить? А ну ж покрути.
Стартер.
А ну диви.
А ну ж давай.
Ні-ні, ми крутили. Ми, ми раз сто крутили.
Да що ви, блядь? А ну ж покрути, блядь.
А ну клема пос- є?
Та й стопи вже я потушив.
Насос цілий.
Цілий, да?
Стрив, да, там його можна продати на розборку, кстати, він стоїть тисяч п'ятнадцять.
За насоса?
Да. Зніми насоса, продай і без насоса.
<laughs> Сніми насоса, брай без насоса. Та ні, що, може будемо реально розбирати? Якщо зараз заліп, чуєш, ми її пихнем, бо він каже, що там маховик поганий. Може десь зубчики там поломані. На маховику іменно. Турбіна, чуєш? Ні, ну розбирати на розборку, як на запчастях.
Насос, блядь, шістнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять.
Беушно, типу, да?
Ну да, отакий ось який. Та крути, що, заводь, ніхуя. А то я так, блядь, цілий ранок буду.
А давай чуть пихнем, чуєш?
Давай її нахуй випихнемо.
Давай, давай, давай.
Все мертво, там блок лазили в блок, якого хуя непонятно. Блок рідний там стоїть чи не рідний, непонятно, поняв?
Лазили в електроблок цей, да, типа? Мозги, да?
Ну, да, там знята кришка. Хто її знімав, хуй його знає.
Поняв.
Нахуя її знімали, хуй його знає. Тут розобране все. Якого хуя тут лазили? Да, то ми її туди, поняв?
Да, туда, да.
Сюди лазили, хуй його знає, що сюди лазили. Поняв? От це все розобране. Що тут лазили, хрень його знає. Вся в окислі, блядь, може вона тонула. Там блок під ногами, там блоки, там блоки, там блоки. Везде блоки, поняв, електронні, блядь. Потонули ці блоки, хуй його знає. На связь не виходить вообще. Питання на обіді нету, що він болтається, поняв?
Поняв.
Короче, і якщо
Короче, труп. А? Та все, в розбор піде.
вона в розбор. Її вас вообще ніхто не купить, ви зараз вложите більше, ніж вона, блядь, стоїть.
Все, Ігорьок. Ні, та понятно.
Сідай, народ.
Сідай. О, двері.
Володя, бери рем, ремня, цепляй это. Саран.
Ще, ще, ще. Та, чуть вперед, я зразу під'їду.
Та зацепиш, потягнеш.
Да? Та он диви, вона котиться гарно.
Конечно. Це от
Та все. Чуєш, я за... Давай. Та вирівнять її. Хорош, все, все. Та понятно, що вона пережила, бо зна що.
конденсат. Вона тонула десь на.
Все, спасибо, якщо що, то цей.
Якщо запчасті, якщо запчасті треба, то
Це ж таке?
Ауді оце в такому состоянии не тягать.
заїжджай.
<laughs> Вони всі такі.
Іменно Ауді.
<laughs> Даже, мабуть, не будемо пробувати її заводити і зразу на розборку. Каже, насос п'ятнадцять тисяч. Ну, не знаю. Може бути, але ж хто його знає. Ну, коротше, тянемо додому, будемо розбирати самі. Ми тоді просто цепляли, закидали за цього, да, за фаркопа і не вцепились по дорозі. Що навіть не будемо пробувати Ігорьок заводити, да, з толкача. Та що, зразу на розборку, да і все, її, ні? В гараж зразу? Та треба ж тут спочатку Ігор витягнути.
То десь потім будемо розрізати. Ти зараз то купляй болгарку цей вот, блядь, принось, ти, ти круги, ти круги, блядь, привозь.
Та потім це воно буде як потім. Ти не знаєш, де болгарка? І круги, Ігор. Ну смикалка де твоя?
Та зараз.
Та не надо, ну ходи, просто зайшов, взяв і все. Які проблеми? Нет проблем.
Не просто.
Короче, цепляємо просто, да? Ну ладно, думаю, якось обв'язати. Поїхали. Ну все, потащили. Все, машинка стоїть, жде лучших времен. Або коли з'явиться місце в гаражі. Ну, Ігор вже фотки закидає на розборку, може буде якась відправка на тисяч п'ять. То почнемо вже розбирати, поки хай стоїть.
Да, треба шукати щось нове. Я досі не додав Таврію. Все, додаємо Таврію в сторіс. Шукаємо щось нове. Ну такий сьогодні день, звісно. Ну ладно, працюємо. У нас новий день, але для вас продовження тієї самої серії. Не цікавий вчора день був, всім тут допомагав. Коротше, там і по розборці відвлікався, потім рано поїхав додому. Не цікаво було, от просто не цікаво. Сьогодні у нас неділя, мався їхати до відкритого перекупа на прямий ефір в два часа, він сьогодні нього розіграш Range Rover. Но ми будемо е- спостерігати це в телефоні, бо тому що що? Правильно, ми їдемо по варіантик. Нам запропонував той самий підписник, що давав того разу Audi, євробляха. І на цей раз така сама Audi, така сама євробляха, трішечки дорожче, бо тому що повний привід, але на ходу. Прикольно, прикольно. Неділя, от якраз буде хороше маленьке таке доповнення. Сьогодні пару годинок, вчора пару годинок в одну серію. Ну, що поробиш, деколи дні бувають нецікаві. Тому ми вирушаємо по нову Audi, включимося там, подивимося. Поїхали. Ми вже майже біля Обухова, хто знає цю заправку. Два часа дня, запущений прямий ефір від Ігора. Будемо в дорозі дивитися. Тут виграємо Range Rover. Погано, що ми не попали на прямий ефір. Ми поїхали, але ми будемо слідкувати за ними. Ну, якщо що, Яша подзвонить, що ти виграв Range Rover. Я йому свого старого завезу і подарую. На ЗСУ передам. Ну ладно, ждемо дзвонок від Яші. Ми їдемо далі, дивимося прямий ефір. А минулого разу, коли розігрували Ягуара, я був. О, диви, як виставили.
Ніхто, ні, хтось до нас прийшов, але
Хоча б Шкоду Фабію виграй. Ладно, їдемо за новим варіантиком, слідкуємо за розіграшем і включимося біля Ауді. Або коли я виграю Range Rover. Е, завис! Ігор, ти чо? О, пішло. В одному навігатор, в одному прямий ефір, за кермом. Но ми дуже уважні. Ми тільки слухаємо. Так, давай сюди його. А чого пише проїзд заборонено? Ще цей весик нас може так перевести, що ми потім не виїдемо. Давайте вже швидше розігруйте. Що він чекає? тисяча сімсот людей на прямому ефірі. А ми їдемо. Покарча, хтось Range Rover розігрує. Ну де там? Чому він мені досі не дзвонить? <laughs> Може хоч якогось айфона виграть би. Нам ще їхати тридцять три хвилини. До речі, оця авдюха дуже далеко, сто кілометрів, блін. За Обуховом і ще далі якісь там села. А ми ще навіть до Обухова не доїхали. Капець. Ну ладно. Врахуємо все одно. Топливо врахуємо. Що він там вже починає, ні? Ми вже під'їжджаємо на місце. Ігор так довго веде прямий ефір, що у нас аж одригнув інтернет. Ми зупинилися. Ну нічого. Якщо Яша буде дзвонити, ми на зв'язку. Ми вже під'їжджаємо. Зараз спочатку попросимо дозволу на відеосйомку. Чи нам, ну, дозволять, якби, знімати. А ми так і не знаємо, хто переможець, да? О, працює.
Ех. Не переживай, якщо що, нам, нам подзвонять. <laughs> Все, ми десь під'їжджаємо, включимося біля машинки. Може, ми ще вспіємо загрузити машину, поки вони будуть розігрувати Range Rover. Всі машинка нас зустрічає на повному ходу. Оце мені нравиться.
Вийти чого?
Курську пизди давали, ніхуя, все нормально.
Там є антифриз, да чи ні?
Да, там все є. Тут все добре.
Все добре, да?
Да. Тільки колодка трохи, поняв?
Поїдемося?
Ну, що там, де тут?
Вона я за руль.
Та бери.
Та сідай.
Та ну що, бери їдь. Я вже не їздив, що не їздив, не нахер, блядь.
Ну таке ходової немає. І тормозов.
Ну, ну що балакать?
Пацані. Вам в доларах чи в гривнях?
Може, гривнями.
А на карточку можна чи ні? Чи можна?
Може. Да.
То скільки ви там говорили? Скажіть, бо я...
Ну, шістсот баксів посчитай, скинь двадцять баксів скинь, надо вже такий, такий світ дізел.
шістсот? шістсот множимо на сорок. По чому? На сорок... На двадцять п'ять двісті.
сорок два був, Жонь.
Давайте карточку. Можна всю суму двадцять п'ять, да? Давайте. Так, двадцять п'ять тисяч есть.
Тут надо.
Так. Зараз. Йде. Есть? Все, спасибо.
Сейчас і для диска дальше.
А, давайте, да, да, да. Все. двадцять п'ять тисяч, але ще відкат підписнику не забуваємо. На ходу, повний привід, бензин, газ. Ходової нема вообще і тормозов нема від слова зовсім. Але так наступив. Гарно пішов, да? Да? Ідеальний варіант.
Ти щось таке не можеш, блядь, рука не робити.
То такі мене маленькі ці були, а то зараз буду пробувати перший раз трішки більшими. Побачимо, що воно вийде. Хоча ці більше стоїть дешевше.
Сильно.
Все, щоб ефективно.
А.
А зараз побачимо. Так. А, тут есть контакт.
Так не видно?
Да, должно быть хорошо.
Все нормально,
Ребло яке то дурне. О, так, ідеально. Поїхали. Все, друзі, ми стали перевіритися. В принципі, я тільки забув руля був отстібнути. На передачу поставити ми не можемо, бо повний привід. І підтягнув ремні. І зараз вирушаємо додому. Отака получилася серія сьогодні. Два дня по чуть-чуть, бо тому що нема настільки насиченого контенту і кожного дня. Ми ще два часа петлять додому. Отака Audi ми маємо. шістсот доларів покупка і ще три тисячі гривень підписнику за підгон. Тому самому, кому ми брали таку саму, <laughs> тільки дороже, ну і дороже вже підгон. Вже не дві, а три. А, півтори ми того разу скидували, а вже три. Все, ловіть підсйомчики, я зараз фоткаю картинку на прев'ю, підсйомчики аудюхи і погнали додому, вдома вигружать. Якщо не затемна приїдемо, то ще щось відзнімемо.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You
Повний привод повністю робочий. Коротше, у нас немає місця, де її ставити. Ще поки там Іванович на території. Зматуємося і вже точно до завтра.